На підтримку ветеранів антиристичної операції. Ліво, пів оборота Ліво. Руч! Упор лежить прийняти. Рахуй! Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. 11, дванадцять, тринадцять, 14, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, військова клуба правопорядку передає запиту нашим колегам. Кое прокуратура Центрального региона Украины?